і чувалася звичайними речами. Ось лавка, де вона щоранку п'є молоко, вітрина з нагородами в фоє, пістрява дошка оголошень біля кабінету до Калпепера. Усе було знайомим, але Джоді була не в школі Вудсвод Мідл, принаймні не в реальному світі. То була копія школи, фейк. Відтворена в найдрібніших деталях модель, яку хтось хотів побудувати в Майнкрафт, скопіювавши кожну цеглинку, кожну дрібничку, аж до розташування стільців у класах. А цей король кликунів добре постарався, похвалила Джоді. Нічого не пропустив. Її друг, Почен, кивнув на знак згоди. Сьогодні він був в образі астронавта. У цього гада є інший талант – лякати мене до півсмерті. У мене аж зараз мурашки по спині, отакенні. І правда, тут трохи моторошно, погодилася Ешкапур. Але що йому здалося? Запитала Галпер Г'юстон. Став він просто так морочитись. Ні, це він з нами грається, відповів старший брат Джоді Морган. Мабуть, дивиться на нас і регоче. Діти собі грали в Майнкрафт по кілька років. Однак лише нещодавно їм випала нагода випробувати експериментальні окуляри віртуальної реальності, які і справді переносили їх в гру. Блоки під ногами, інструменти в руках – усе було справжнім. А коли їх атакували ворожі моби, друзі навіть відчували біль. З окулярами гра не просто ставала реальністю. У ній траплялося чимало аномалій, тобто усілякої чудесії. І найбільшою загадкою серед тієї дивини лишалась постать короля кликунів. Діти й не знали, хто він і що йому треба, але, вочевидь, він якось міг змінювати правила гри. Багато звичних правил Майнкрафту тут просто не діяли, а оскільки діти були справжні всередині ігрового світу, це оберталось для них справжнім ризиком. Багато хто дав би задню перед такими небезпечними таємницями, але Джоді була не з лякливих. Хоробра дівчинка пригод не уникала. А навіть навпаки, стрімголов неслась їм назустріч. Джоді любила розгадувати складні загадки. Їй неабияк пощастило з друзями – Морган, Еш, Гарпер та По теж хотіли дізнатися правду. «Тю, дивно», – сказав По, але сам завів усіх до спортзалу. «Тут все дивне», – нагадала Джоді. «Так воно так, але чому стільки недобудованого? Диви». Джоді глянула в дальній кінець великого квадратного приміщення. То був правий. Король кликунів подбав про лавки, баскетбольні кошики, однак не поставив цілу стіну. Там виднівся жорсткий пейзаж нижнього світу. Від побаченого дівчинка аж здригнулася. Нижній світ був страхітливим місцем.
З потоками розжареної лави і завислими у повітрі блоками. Десь удалині, на тлі багряного неба, снувались якісь істоти. Може, в нього матеріалів не вистачило? Або він умисно лишив здоровенний прохід для якихось величезних тварюк, висловила згоду Еш. Тут поводиться чимало ворожих мобів, і деякі з них відрізняються розмірами. Тепер я цей спортзал ще більше ненавиджу, озвався Морган. Джоді співчутливо поплескала брата по плечу. Він не любив фізкультуру і підтягнутись не міг ні разу. Ходімо далі, запропонував По. Друзі вийшли і подалися сходами на другий поверх. Ідучи пустим коридором, Морган вертів головою. У всіх дверях були невеличкі прозорі віконечка, ну майже як у всіх дверях туалетів були глухі, і до того ж зачинені. Джоді подумалось, що за ним хтось міг сховатися. Може, перевіримо? Давай, кивнув По. Цікаво, які бувають нужники в Майнкрафті. Ну там хоч не смердить, як у справжніх, зауважила Джоді. Морган смикнув ручку, за дверима була лише стіна блоків. Здається, той туалет не працює, посміявся По. Тут те саме. Морган відчинив інші двері, за якими теж виявилася стіна блоків. Там була мала підсобка. Вихід у нікуди, озвалась Гарпер. Це досить цікаво. Ви це чуєте? Зненацька спитала Еш. А що там? Якесь оголошення по радіо? Радісно потер руки По. В їдальню завезли пиріжечки? Ану циць! Перейшла на шепіт Еш. Це не жарти. Я справді щось почула. Джоді притулилася вухом до цегляного блоку. Нічого не чую. У цю мить двері в іншому кінці коридору відчинилися від удару і розсипались у цифрові друзки. Друзі скрикнули. З темної пройми на них накинулася якась істота. Це був скелет, але незвичайний, кістки його були чорними. А у висохлій руці він тримав кам'яного меча. Монстр замахнувся ним на Джоді, але дівчинка спритно ухилилася. Втім, її би так не зачепило. Морган зі щитом блискавично заступив сестру і вибив ним зброю у кістяного страшка. Дякую, братику. Потім подякуєш. Тікай. Діти помчали коридором. За їхніми спинами одні за одним рвучко відчинялися двері. Із них вигулькували чорні скелети з мечами й луками. Це скелети-висушувачі, закричала Еш. Уникайте їхніх мечів, а то ефект осушення познаєте на власній шкурі. Нащо ти так лякаєш? Насторожилась Джоді. Хорошого там і справді мало, додав Морган, несучись із піднятим щитом. Цей ефект схожий на дію отрути, він повільно висосує здоров'я.
Уникати мечів, кивнула Джоді. Ясно. Раптом над її головою прилетіла вогняна стріла. Ще одна встряла в підлогу біля ніг Гарпера. Дай вгадаю, вогняних стріл також бажано уникати, запитав По. У цих скелетів їх взагалі не повинно бути, здивувався Моргін. Просто тікайте! Закричали в один голос Гарпер та Еш. Давайте спочатку заберемось звідси, а вже потім обговоримо, як король кликунів вдосконалює тутешніх мобів, запропонувала Джоді. Діти збігли сходами, майнули через фоє і кинулись до головного входу. Джоді думала, що побачить знайомий шкільний флагшток у кущі і фонтан. Перед ними виявився вогонь і морок нижнього світу, але вдалині виднілось холодне пурпурове світло. «Вон портал!» – скрикнула дівчинка. «Ми встигнемо!» Скелети осушувачі висипали зі школи, як дітвора в останній навчальний день. У повітря залетіли десятки вогняних стріл. Джоді пірнула в іскристе марево. В очах усе розмилось, дівчинку огорнуло пурпурове сяйво. Коли вона опинилась на іншому боці, друзі саме вискочили слідом. «Фу, ледве встигли», – видихнув По. І тут у портал влетіла стріла і мало не зачепила скляне забрало його шолома. Ну, це вже занадто. Еш дістала кирку, вибила з обсидіанової рани один блок, пурпурове світло вмить зникло. Отак краще. Тепер тамтешня нечисть нас не дістане. У, народ, а що це з нашою підводною фортецею? У Джоді аж дух перехопило. Вона з опалу і не помітила нічого. Портал мав перенести гравців з нижнього світу до підводної фортеці, де була їхня база. Натомість друзі опинились у голій безкрайній пустелі. Від несподіванки По аж присвиснув. Решта мовчки розсипалася.